Всім привіт! Ви на каналі Супер Друзі. З вами, як завжди, Роман. Сьогодні ми будемо розпаковувати коробочку Snail Bob. Тут є іграшка і корисні цукерки. В мене вже є подавако, готувака, викрутас, фрешмен, чікуля, ще одна, вітамінка, вчуля і грибуля. Давайте будемо відкривати ще одну. Так, тут у нас є ще одна бумажка зі всією колекцією. Так, є перша цукерка і є друга цукерка. І нам попадається, це в нас гмоша. Ось такий в нас мікроб. Це в нас поки що перший мікроб поганий. З цієї колекції в мене вже є фрешмен і вітамінка. Тепер в нас є новий персонаж. Зараз я прочитаю про Гмошу його короткий опис. Істота парадокс, всі бояться її, але не знають чому. Та все ж Гмоша непередбачувана подруга, а тому, як полюбляє казати мама, будь пильним з нею. Це в нас цукерки з бананом і яблуком. Раніше було в одній упаковці, такій двойній, а зараз зробили на два пакетика. Це різні корисні ці всякі цукерки, там немає цукру і є тільки там яблуко і банан. Воно закручене як в равлика його домик. Ось таке у нас вийшло відео. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.